Всіх вітаю на моєму каналі. Ми продовжуємо готуватися до свят. І сьогодні ми будемо готувати неймовірно смачний німецький різдвяний десерт, який називається штолін. Він неймовірно смачний. Я не очікувала, чесно, від, не, від нього такої смакоти. Ми будемо готувати на основі творогу, але класичний десерт цей готується на основі дріжджового тіста. Але для цього, щоб готувати на дріжджовому тісті, його потрібно витримувати три дні. А для початку нам потрібно до промитих сухофруктів. В мене це родзинки та цукати. Я додаю цедру апельсину або лимону, також я саме використовую мандарину. Також нам потрібно використати сік з мандарин або апельсин. Можна використовувати зразу готовий сік, але я видушую його з апельсину. Також ми додаємо коньяк або віскі, або ром. Я додаю ром. І нам потрібно цю всю суміш залишити в холодильнику приблизно на дванадцять годин, щоб воно настоялось. До розтопленого вершкового масла ми додаємо цукор та все перемі... ну, збиваємо міксером. Додаємо одне яйце і знову перемішуємо. Далі додаємо сир. Сир нам потрібно, якщо у вас дрібнистий, то його потрібно перетерти через сито. Якщо у вас вже як вершкова як маса, то не потрібно цього робити. До цієї суміші ми додаємо наші цукати. Також я додаю подріблені грецькі горіхи, та у мене була суміш горіхів і зернята соняшника. Все це перемішуємо лопаткою. Далі нам потрібно додати борошно, різноманітні спеції, які у вас є. Це може бути і кориця мелена, і імбир, і аніс. Є такі зразу спеціальні спеції для пряніків або для глінтвейну даже підійдуть спеції. Також додаю разом з цими спеціями та борошном розпушувач для тіста. Все це вимішуємо. Я вимішую це все лопаткою, але можна і використати міксер з спеціальною насадкою для тіста, або вимішати вже це все руками. Тісто доволі таке, воно має бути м'яке, воно не має бути а, як дріжджове таке пругке тісто. А, я використовувала форму для приготування хлібу. Ви можете використати будь-яку, за бажанням можете просто сформувати. Випікала при ста вісімдесяти градусах близько сорока п'яти хвилин. Після того, як наші штоліни випеклись, поки вони ще гарячі, але не обпікають нам руки, нам потрібно їх змастити вершковим розтопленим маслом та присипати все це пудрою. Потрібно це зробити з усіх сторін. І можемо зразу насолоджуватись, як я і казала. Це вже моє останнє відео в цьому році. Я рада всім бачити на своєму каналі. Всіх вітаю з прийдешнім Новим роком та Різдвом. Всім дякую та всім самого головного зараз – це миру. Дякую.